Merry Christmas! Извините за сумбур, у нас просто сьогодні дуже хороше настроєння, потому що сьогодні ми будемо робити макіяжі, да? Не виключено, що ви будете чути звуки ремонта. Блін, вибачте. Між вибором не зняти відео або зняти з, ну, тимчасовими помехами, я вирішила зняти з тимчасовими помехами. Я хочу вам показати всі, власне, етапи, які я роблю перед тим, як наносити макіяж, але нагадую, що я absolutely not a professional makeup maker, окей? Ну, що я вам об'ясняю, я думаю, так все буде щас видно. Зараз також друга година дня, я прокинулась 40 хвилин тому, я ні о чому не жалею абсолютно. Я ще не вмивалась нічого, і якраз ми цим зараз будемо займатися, тому що я перед мейком завжди очищаю шкіру, ну це, в принципі, очевидно. Я якраз пробувала нещодавно оцей вмивачку, гель з минулого відео. Ну, типа, вообще прикольно, але він прям, щоб дуже сильно пениться. Мене смущає те, що він масляний, тому що в мене асоціація, якщо є олія, то значить будуть комедони. От що я думаю. Але не знаю, будемо дивитися течением времени, так сказати. Поки що я його тільки один раз юзала, зараз буду юзати другий. Бля, ну пахне, я вам клянусь, це навіть я минулого разу казала, що це зубна паста, це мазь, це якась лічебна мазь, я не знаю. Ну, коротше, вообще удовольствия мало, але подивимося. Weird. І, до речі, я ще протестила певні продукти, про котрі я нічого не могла сказати у минулому відео. Я після душу тестила оцей body butter. Коротше, я не знаю, це найпотужніша зволожувальна штука в мірі, яку я колись пробувала взагалі за своє життя. З мінусів вона прям залишається на шкірі дуже довгий час, і щоб не збрехати, я сиділа, ну, годин 5 в піжамі, типу, з відкритими там ногами, з відкритими руками. Я намазала саме на такі зони, щоб не було контакту з одягом. Ну, годин 5-6 воно впитувалося, і то не довпитувалося. При цьому шкіра, вона прям довгий час залишалась зволожена. Тобто, якщо взагалі піпець яка суха шкіра, може, то підійде, я не знаю. Але з плюсів воно реально дуже прикольно пахне. Пахне, знаєте, таким, типа, морозивом або солодким вершковим маслом. Ось, типу, якийсь, ну да, такий якийсь вайб. Вообще пахне fancy. І ось таке воно по текстурі. Коротше, прик. Не знаю, мені сподобалося. Я не те, що буду часто ним користуватися, бо мені реально воно, ну, блін, дуже важке. Можливо, це на літній період буде прикольно, не знаю. Ну що, давайте готувати шкіру під макіяж. Ще, до речі, мені не дуже зрозуміло, як його набирати, типу, коли цієї штуки стане тут менше, це потрібно прям в банку залазити. Я не думаю, що це дуже зручно, ну, допустим.
Ну що, шкіру ми підготували, як ви бачили. У мене сьогодні була така ідея. Я хотіла зробити два новорічні макіяжі з продуктами з календаря Sephora Favorites. Один більш такий яскравий, другий більш нюдовий, ну, щоб как бы і на праздник, і на повсякденність. Я не шукала референси, ну, чесно скажу, можливо, я їх буду шукати протягом того, як я буду робити відео, але у будь-якому випадку на початку ми будемо готувати тон. Я завжди починаю спочатку з тональної основи, хтось починає з консилера. Мені легче з тональника, він вже в мене побитий жизнью, це такий тональник від Purito. О боже, no, why? Коротше, в мене почався ремонт, поэтому я зараз буду вставляти закадровий голос. Я користуюся ось такою тональною основою від Purito. Що, кстати, плюсик мой особистий. <laughs> Я завжди перевіряю на комедогенність всі продукти, що контактують зі шкірою, тобто консилери, рум'яни. І дана тональна основа, вона не комедогенна, тому можна сміливо користуватись. Наношу я тональну основу завжди знизу і трохи розтягую по обличчю. Бачила в тіктокі, що так, типа, правильно, но не знаю точно. До речі, плюс цього тональника, то що вона дуже економна у розході, і її досить надовго вистачає. Полюбуватися надо обов'язково, конечно же. Далі я наношу консилер від Clarins. Чесно, це моє найкраще вкладення. Він супер-мега економний, чудово все перекриває і дуже класно розтушовується, тобто насправді крапельки вистачає дуже надовго. Іноді я його наношу кисточкою, іноді розношу його пальцями, як ви бачите, іноді і то, і другое. І тут, до речі, на цьому відео я трохи переборщила з ним і дуже багато його нанесла, оскільки, знову ж таки, буквально краплі могло бути достатньо, тому довелося трошечки убрати лишнє. Вот. Так, поки в мене перестали сверлить, наче як я візьму на себе наглость побалакать. Далі я наношу зазвичай, але взагалі я, чесно, рідко користуюсь бронзерами і всякими коректорами. От, але якщо користуюсь, то зазвичай я далі наношу оцю байду від Paese. Я оце не знаю, мені здається, що він комедогенний, тому що він навіть запах його видає. Він такий пахне кавою. Ну, типу, пахне класно, дуже приємно. Він такий досить сіренький. Мені подобаються саме такі кольори холодні. Це відтінок 01. От.
Bronze Stick Latte. Я люблю латте, поэтому нам підходить. Я дивилася, що потрібно наносити. Блін, зараз я спробую якось так, щоб вам було видно. Те, що я бачила в Тіктокі, це ж у нас самий перевірений і достовірний ресурс, що потрібно наносити його коректор темний на ось сюди. Що це, типа, має бути самий темний участок нашої морди. Я ще бачила, що роблять, що тут наносять, що коригують носа собі. Я поки що так не роблю, не знаю. Мене в цілому і моя форма носу влаштовує. Може, то робиться не для того, може, коригується ще для того, щоб підчеркнути якісь риси обличчя, але я поки не знаю, що именно я хочу подчеркивать, так що так. Поки що я використовую коректор тільки на оцих зонах, типу, щоб зробити обличчя більш гострим. По-хорошому, мені здається, ще є сенс наносити ось сюди, щоб, типу, створити тіні. Але теж, ну, типу, поки що я не хочу цього робити. Так, отже, давайте тушувати вот это вот безобразие. Я буду брати пензлик з Аліекспреса, тому що він чистий. А я не люблю, до речі, наносити бронзер ось сюди, тому що, чи коректор, чи як воно правильно називається, через те, що в мене складається відчуття, наче в мене брудне обличчя. І мені це не дуже супер-мега подобається, тому я так, чисто там, де я хочу підкреслити тіні, наношу і все. Тим паче, що мені дуже подобається бліда шкіра, знаєте, я ніколи не засмагаю. І мені подобається от эта аристократія, знаєте, якась. Хоча смугляві дівчата теж, вони чудово виглядають, вони дуже красиві. Я скоріше до того, що мені це не подобається на собі. Так, ну отакое. Ось мені здається останнім часом, що це бронзер лягає. Чи коректор, я не знаю. Я постійно їх плутаю. Яка різниця взагалі між бронзером і коректором? Ну, типу, коректори, вони можуть бути і світлі, да, а бронзер це він тільки темний. Напишіть мені, дайте мені якусь косметичну освіту, я не знаю, тому що я в цьому поки що не розібралась до кінця. Але мені здається, що цей коректор, що він лягає трошки плямами, хоча, може, мені здається. Ой, а далі треба искать референси, тому що далі я так не пойму, що мені треба фарбувати, малювати. Коротше, я подивилася некоторі референси, і я така: "О боже, будемо пробувати. Будемо пробувати." Це насправді not typical makeup for me. Я, мабуть, знаєте, я, мабуть, один зроблю такий більш нюдовий, ну, типу, знаєте, під New Year vibes, під бронзові кольори, але наступне я зроблю такий, от як би я його робила, просто ось для себе. Отже, що? Що ми робимо далі? Для цього мейку я, мабуть, все ж таки використаю ось ці рум'яни, котрі нам попалися у першій комірці в минулому відео. Нанесу от сюди. У нас же це ще і рум'яна, і хайлайтер трошки от сюди.
Вот сюда чуть-чуть. Я, мабуть, переборщила, ну шо, у нас же праздник, можна чуть-чуть і переборщить, правильно? Вони, до речі, не дивлячись на те, що виглядають досить такими концентрованими, на обличчі вони, ну, досить polite. Я б не сказала, що вони супер якісь прям яскраві, хоча, на перший погляд, реально стрьомно переборщить. Прям beautiful. Я зараз хочу це все закріпити пудрою, а потім ще би хотіла їх нанести. Але вже коли я нанесу очі, мені дуже подобається блиск від цих рум'ян. Він такий natural, I like it. Починає закадровий голос, поїхали.
Далі я використовую ось таку чудову, прекрасну, чарівну, неймовірну пудру від Paese. Я дуже її люблю. Звичайна рисова прозора пудра, вона чудово справляється зі своєю функцією і, до речі, також не комедогенна, тому можна користуватись сміливо. Після цього я наношу ось цей гель для брів від Benefit, який, як ви пам'ятаєте, не дуже справив на мене позитивне враження. Ну, це ви потім ще побачите. І нарешті ми підходимо до макіяжу очей. Я буду використовувати цю палетку від Tarte. Тут, до речі, в мене не вийшло зробити макіяж, і я пішла його змивати, бо вийшло чорті що. От, тому спроба номер 2. Використовую такий світло-ніжно-рожевий відтінок як основу під низ. Я, чесно, не дуже розуміла, що я тут хочу зробити, тому це був такий політ фантазії, хоча я дивилася референс. Я рознесла повіку, трошки розтягнула, і далі я вирішила, що хочу додати стрілочку таким коричневим легеньким кольором. Також з цієї палетки, колір, який я забула вам, кстати, показати. Стрілки вийшли не дуже концентровані, такі досить легенькі, але я подумала, що как бы страшно переборщить. Також я додала того самого кольору, котрим я малювала стрілки на нижнє повіко, і вирішила додати трохи блискіток у куток та розтягнути його по верхньому повіку. Як бачите, блискіток мало не буває, тому я вирішила додати ще побільше, звичайно. І під низ, звісно ж, теж. Ну що ж, блистать так блистать. Далі я взяла світлий відтінок, майже білий, для того, щоб втушувати, якщо можна так сказати, рожеві тіні, котрі залишилися. Ну і туш в кінці.
Фух, коротше, доки в мене є можливість поговорити тут самостійно, що хочу сказати, для мене досить виявилося важко намалювати саме очі, тому що я дивилася по туторіалу. Блін, для мене просто такі макіяжі нюдово, темні, вони не дуже для мене характерні, скажімо так. І я не дуже ще вмію їх робити, тому скажіть, чи в мене вийшло, чи ні. Звісно, в мене тут є питаннячка, типу, до нижньої частини, що трошки dirty, але я вважаю, що для першого разу досить непогано. Let me know what do you think. Трошки хочу ще нанести румяна, не так, щоб не мало було, да? Але чесно скажу, да, це було реально важко, це прям вообще ніхуя не легко. Короче, Немножко переборщила. А, ладно, що ж. У нас ще був хайлайтер від Леді Гаги. Пам'ятаєте, я теж хотіла його використати. Я, звісно, не знаю, куди його вже, тому що вже все обличчя блистить. Але щас придумаємо. Щас ми придумаємо. А по цьому, до речі, бачите, гелю для брів, що бровки-то чуть-чуть то съехали. Бачите? Хоча я нормально так наносила. Ну що ж, будемо мати на увазі. Давайте все-таки затестимо хайлайтер. Ой, ну він досить, до речі, по лайту у порівнянні з рум'яною. Я ще хочу сюди. Він дуже приємної такої кремової текстури, мені прям подобається. Дуже приємно його наносити. Трошки масажний ефект має. Будем листать сьогодні. Що ж у нас? Нема вибору, так сказати. Ну, до речі, він прям, ну, може, через те, що я вже і так сверкаю, що далі нема куди, то вже і важко побачити різницю і цей хайлайтер. А в цілому все в комбінації виглядає досить непогано, як на мене, досить гармонійно. Єдине, що, блін, де стрілочок, це в мене питання. Ну ладно вже. Так, і в нас залишилися lips. Я оце думала, maybe вот эта штука буде ок, але я не впевнена. Ну, раз ми вирішили вже повністю робити мейк майже повністю з продуктів з адвент-календаря, то давайте спробуємо і губи намалювати саме цими продуктами. Я, звісно, не знаю, наскільки він сюди підійде, саме такі губи. Ну, я ще, звісно, що сотрем, що. Мені здається, він сюди не дуже підходить. Дуже цікавий олівець, до речі, він досить легко наноситься і, бачите, має такий прям матовий ефект, але виглядає досить прикольно, не так, як я собі уявляла. Я уявляла його більш додатком до помади, а він досить такий самостійний продукт. І він вообще, от, він прям висихає, і він, мені здається, дуже стійким має бути. Зверху хочу ще спробувати помаду нанести. Коротше, ну вона сюди теж не підійде, мені не дуже подобається. Воно виглядає приблизно однаково. Ну, блін, зараз я це змию. І в мене є в цілому ідея щодо того, який би колір я хотіла бачити. Я його нанесу і покажу вам. У мене є отакий олівець, такий парень. І в мене є отакий блиск від Lips, який мені дуже подобається. І я хочу зараз спробувати нанести саме їх. Олівець, до речі, взагалі не м'який, він дуже важко тушується, тому я навіть його рекомендувати не хочу. Мені цей макіяж не дуже, тому що, по-перше, не мій вайб, По-друге, да, бачите, в мене перегляд одразу не пішов, і декілька спроб було і по очам, але в цілому я вважаю симпатично, навіть не дивлячись на певні там факапи, продукти 100% прикольні і класні. Я просто би їх, можливо, використовувала саме для себе якимось інакшим чином, але як experience мені ось було б цікаво подивитися, як на мені такий нюдовий, типу коричневий макіяж. Але далі ми будемо робити більш яскравий макіяж. Я вже його буду робити не по туторіалам, а інтуїтивно, от як би я сама фарбувалася, трошки іншими продуктами будемо працювати з того ж адвент-календаря. Так що переключаємося. Ось в мене тут такий безлад після моїх експериментів. Міка! Hello! Ну, чесно, я отак походила, то мені прям I like. Я не знаю. Просто я кажу, я вперше роблю, типу, такий мейк, і мені дуже цікаво, типу, мені здається, що він beautiful. Але adult, типу, він такий, наче на дорослих дівчаток. Хотя мені тоже как бы 25 лет почти, ну, я вхожу уже в категорию взрослых, але, ну, не знаю. От, я ще так подумала, можливо, я б зробила більш контрастні стрілки, не прям чорні, але, можливо, більш коричневі. Але брові, як ви бачите, ну, не тримає. Зараз, коротше, я попрацюю і буду вам вночі знімати другу частину. Зроблю в стилі моєї курілки макіяж. Алло, я вирішила трошки змінити обстановку, спробувати інший кут. Не знаю, мені здається, так трохи краще. Я, правда, не перевіряла це на камері, ну ладно, неважно. Зараз ми будемо робити другий варіант макіяжу. Також частина буде продуктів саме з цього адвент-календарю. От, але вже частину я буду брати з якихось інших своїх штучок. Зараз будемо дивитися. Я вже підготувала майже базу, але не наносила рум'яни, тому що зараз для того макіяжу, котрий я буду робити, я хочу використати другі рум'яни з цього адвента, а именно, де вони? Оказывается, це бренд Селени Гомес. Пам'ятаєте, я в минулому відео була в шоці, що у Ріани є бренд, у Леді Гаги є бренд. Так от, у Селени Гомес, оказується, теж, і він теж був тут. І це Rare Beauty, якщо ви не знали, як і я. Короче, оце правда, я не дуже розумію, як мені. Я буду отак от делать, <laughs> тому що в мене тут зеркала. Отже, нагадую, як виглядають рум'яни від Rare Beauty. От такі от маленькі, хороші. Я хочу зробити... Вони такі, вони теж пічі, але вони все-таки більш рожеві. Я хочу більш такий girly makeup, менш серйозний. Тому я думаю, що саме ці рум'яни будуть... О, ніхуя, ніхера себе, вибачте. От это да. Хоча я сама казала минулого разу, що вони досить яскраві. Блін, от...
Сейчас будем снимать. Тепер ми могли переконатися на собі, наскільки сильно вони яскраві. Однієї цяточки могло б бути більш ніж достатньо. Я щас буду, ніфіга собі. Ну ладно. Я не думаю, що ми щось зможемо з цим зробити. Я пойду це смою. Це, звісно, безумие. Я звідси стерла. Зараз я сюди нанесу знову базу. І тут трошки підтерла. Я сподіваюся, що зараз воно ляже ок. Ну, це вже более по-людськи. Я, конечно, була шокована, скажу чесно. У мене є ще одні такі ж концентровані рум'яни. В цілому, це супер, що вони настільки концентровані, тому що економний розход. Але все-таки, ну, з першого разу не знаю, чи можна очень легко <laughs> переборщити. Блін, мені волосся лізе весь день. В очі. Обалдеть. Попытка номер два. Тепер не знаю, скільки треба. Ну, давайте. Вот так. Давайте чуть-чуть. Вот столько. Все, это точно максимум. Мені здається, що ще трошки і буде те саме. Боже, я вже боюсь. О, Господи. О, Боже, <laughs> воно знову таке яскраве. Где же эта золотая середина? Давай ще на носа його рознесемо сюди. Я, до речі, да, десь бачила, що, типу, варто наносити рум'яни і на повіку, і на повію, тому що це, типа, освіжає погляд. Єба, я, конечно, ескімос. Хоча я не знаю, як воно виглядає на камері, але в житті я така досить загорівша. Дійсно, зараз я це все підмішаю ще пудрою. Опа! Давайте чуть-чуть ще це припудрим. Так, мені, до речі, подобається ця пудра від Paese, мабуть. Прям вона, хоча й досить бюджетна, але матує как. Так, ну, наче трошки заматировались, да? Що дальше будемо робити? Сейчас ще бровки фіксанем і в целом макіяж закончен. Так, ну, жить можна. Я хотіла зробити другий макіяж більш яскравим, тому що перший був такий нюдовий досить. Я хочу якийсь icy vibe. Я бачила багато таких, знаєте, зимніх біленьких мейкапів. У мене, я думаю, такий зараз не вийде. Але попробуємо щось поекспериментувати. Нагадую, що в мене є така палетка від BPerfect. Я думаю, що зараз я буду використовувати саме її, тому що більше тіньових предложень у нас у цьому адвенті не було, а я хочу щось прикольне зробити. Давайте я спробую оцей відтінок, ось цьо, от это, нанести під низ. Начало положено. Так. Я забула показати, оцей колір буду брати і хочу його у куточок. Я вже в цілому почала наносити, але забула за це сказати, ну, конечно же. Цього світлого кольору я вирішила взяти як можна побольше, конечно же, і розтушувати це все добро.
Я хотіла досягти такого icy ефекту, але, ну, в мене це не прям дуже вийшло. І коли я це побачила, я вирішила, що спробую вже, раз icy ефект не виходить, додати трошки красок поярче в цей мейкап і додала таку рожеву стрілочку тінями, яскраво рожевими, такими трошки як фуксія колір. От, я не була впевнена у цьому рішенні, але подумала, почему бы и нет. І також у куток я знову додала ті самі тіні світлі і зверху повіка, щоб теж трошечки блестело, трошечки сверкало. Ну, чого би ні, все-таки, как би, новорічні свята хоч і пройшли, але не до кінця. І ось цю рожеву стрілку я також вирішила виділити такими самими блискучими тінями, що я наносила і у куток. Чесно, не до кінця розумію, що саме я хотіла досягти цим, але, ну, как бы, ладно.
Так, одразу хочу нанести туш. Туш у нас буде та сама, що і в попередньому макіяжі. Вона мені сподобалась, я нею буду користуватись. Щіточка, кстати, в минулому відео я фігово показала, от, про всяк випадок дублюю. До речі, це перша туш, котра я прям відчуваю, як вона розчісує її. До цього я користувалась... Де ти? Скотина! До цього я користувалася ось такою від L'Oreal. От. Від неї не було такого відчуття. І чесно, я не можу сказати, що від неї був якийсь прям вау-ефект. Тобто в мене завжди, типу, туш і туш. Типу, дуже дорогу я не візьму, дуже дешеву теж. Хоча, ну, не знаю, щоточка от, для знатків щоточок можете прицінитись. Я думаю, до речі, що можна було, можливо, взяти трохи більш пастельний колір рожевого, або, можливо, взагалі якось в бордо його перенести, тому що, ну, все-таки бордо помада і оце все, але похер. Типа, я раніше робила рожеві тіні, червона помада, і все прекрасно було. Я зараз наношу на губи зволожуючу цю фігню, яка коштує мільярд, як ви пам'ятаєте. От. А що пропадать добру, правильно? Хай отрабатывает свої деньги. Так, ну, і зараз для контуру я буду брати олівець. Я ось думаю, який, в мене їх декілька червоних. О, мама мія, Санта Марія Долорес. Red Velvet. She world. Блін, а нафіга мені стільки? Це вообще прикол. Коротше, в мене всього була одна червона помада, зато подивіться, 4 олівці червоні. Нафіга? Я не знаю. Мені цікаво, вони взагалі між собою чимось відрізняються? А, ого, ніфіга собі. Ой, який сухий. Фу. Оцей олівець від Top Face, до речі, фігня. Я зараз їх те, що на руці, Він сухущий просто у порівнянні з оцима. Я зараз скажу вам, що це за олівці в мене залишились. Ух ти, йопересете. До речі, майже однакові. Реально, два дуже прям схожі між собою. І один, ну, трошки відмінний, він трошки бордовіший, я не знаю. От, в мене є два таких олівця від Beauty Side. I don't know how to read it. Один це 07 Berry, ось такий. І другий це Red Velvet. Я, мабуть, буду брати зараз Red Velvet, тому що він темніший все-таки, і помада вона теж така темненька. От, так що будемо його фігачити на губи. Так, брехати не буду, мені довелося відійти до нормального дзеркала і підмалювати, тому що це саме такий тип помад, котрі ось ти як не намалюєш контур, але потім губи скукожаться, тому що помада засихає і воно не дуже рівно виглядає в цілому. Ну, не знаю, як зараз, але що хочу сказати, в мене такий тип, а ну, надо консилером чуть-чуть подрисувати, я вже бачу. Боже, я так оце малююсь, чесно, наче я зараз не буду це змивати і лягать спать, тому що зараз вже яка година? Перша година ночі, я вам після роботи це записую. От. Коротше, у мене тут не обессудьте, мені вже лінь. Коротше, що хочу сказати, це такий, у мене не дуже великі губи. І вони досить сухі. Через це саме ось такі помади я намагаюся їх уникати, тому що вони мені ще більше підкреслюють цю сухість, і мої губи стають такі скукожені чуть-чуть. Якщо в мене тут... І це, ну, мені особисто дискомфортно. Якщо ви знаєте, у Maybelline є такі помади, котрі прям дуже жорстко застигають, і вони прям мільйон років тримаються на губах, але при цьому вони мені прям стягували губи, тобто це було супер-мега некомфортно. Що з цієї помади? Вона теж має такий, типу, засихаючий ефект. Також я помилилася, вона все-таки має такий розовуватий відтінок. Це і на камері, до речі, добре видно, і особливо ось зараз, коли я її навпроти світла тримаю, я бачу такий трошки навіть не рожевий, а фіолетовий підтон. З приємного вона не скатується, принаймні поки що. Губи в ній почуваються більш-менш вільно, хоча я все рівно відчуваю це стягування, але не так сильно, як, наприклад, від Maybelline. Так, останній штрих, котрий вже все падає у мене. Вже все, спать пора. Детское время закончилось. Я хочу нанести хайлайтер. Я не буду показувати, що це за хайлайтер, тому що я хочу зняти відео, розпаковочку на один набір, котрий я собі нещодавно замовила.
Але я ним фарбувалась буквально пару, та ніфіга подобного. Я ним вообще не фарбувалась. Я саме комплексний макіяж косметикою з цього набору я не робила. Але я користувалася певними продуктами. І то мінімально. От і зараз покористуємося, теж мінімально. Я хочу взяти хайлайтер і нанести його ось сюди. Такий блискучий, зараза, подивіться. Ось сюди, сюди можна. І ось сюди. Что-то живот болит. Ну, короче, отакий вайбік получився. Мені в цілому, я думаю, подобається. Звісно, я ще подивлюся під час монтажа, як це все буде виглядати. Може, я скажу: "Фу, фігня", але наразі, принаймні з того, що я бачу у дзеркалі, то мені прикольно. Звісно, я думаю, що. Хоча ні, знаєте, мені навіть з урахуванням того, що очі рожеві, а губи червоні, навіть так мені подобається, бо все рівно помада має ось цей розуватий підтон, і якось воно мені гарно виглядає. Может быть, конечно, в мире визажистов это моветон и полная хуйня, але, ребята, ми тут как бы і не на Нобелівську премію по макіяжу прийшли номінуватися. Я хочу все ж таки розпустити волосся, попробувати. Може, все ж таки в мене вийде виглядати як людина. Ну, отакой ельфійський чуть-чуть вайб. Короче, отакий результат получився. Це в мене такі імпровізовані косички я вирішила зробити. Чуть-чуть ельфійський вайб. Я думаю, похож. От, не знаю, як вам, мені в цілому подобається. Я, правда, насчет этих косичек не уверена. Ну что ж, раз голова грязна, значит, надо якось це использовать, правильно? От, пишіть, який макіяж вам сподобався більше. Звісно, я себе більш органічно відчуваю, мабуть, з цим. Також пишіть, які б ви ще відео та огляди хотіли би бачити, на яку косметику там потестить, що поделать, що вам розказати. Тому що я хочу не тільки про косметику тут розповідати, все ж таки там затрагивати різні теми. Ну, це ми ще подивимося у майбутньому, що тут буде на цьому каналі. А поки що підписуйтесь. І з вами була Хто така Анна. Пока!